Українці відчули справжню зиму. Сніг, вітер і ожеледиця на дорогах. Для водіїв час перевзувати свої автівки. Запорізькі волонтери потурбувалися про єдину медичну машину, яка перевозить поранених військових п'ятдесят п'ятої бригади. Крім зимової гуми, для бійців приготували й інші необхідні речі. Оксана, Оксана Заводовська продовжить.
В громадській організації «Люди Українські» чекають на бійців п'ятдесят п'ятої бригади. Волонтери підготували їм чергову гуманітарну допомогу. Серед усього необхідного придбали комплект зимової гуми для медичної машини, якого так не вистачало бійцям.
Это единственная машина медиков, которая находится в зоне АТО постоянно. Вот. И нас попросили о помощи, то есть это, ну, сейчас без зимних шин невозможно при такой погоде, поэтому мы ребятам в экстренном э, порядке, то есть э, буквально вот за два дня нашли эти шины.
Незабаром приїхали й самі військові. Добиратись було майже неможливо, тому запізнились.
С опозданием приехали, потому что, во-первых, волновались, и во-вторых, э, сейчас видите, какая погода. И на летней резине не то, что по трассе, а эта машина будет использоваться как в полевых условиях. Очень тяжело ехать, конечно.
Волонтери разом із новими шинами передають і речі першої необхідності. Особливо багато цього разу теплого одягу та ліків.
Передаем все, что люди вот приносили буквально вот неделю, то есть это и продукты питания, консервация, печенье, это теплых вещей очень много, э, лекарства противовирусные, э, очень много специальных вот этих ватных костюмов, летный костюм.
А от для того, щоб підняти бойовий дух солдатам, усім містом намалювали великий плакат зі словами подяки та підтримки. Деякі побажання були навіть латиницею.
Это плакат, это писала все Запорожье на акции «Украина Цияна Маяковского проходила. Все люди, которые там были, ну, кусочек своего пожелания, то есть передать ребятам как поддержка моральная, думаю, это очень важно для них. То есть это писали и дети, и пенсионеры.
Але комплект нової зимової гуми для військових став найбажанішим подарунком, особливо для Віталія, водія автівки.
Сюда мы пока доехали, по дорогам шли, кружляли. Вот. А зимней резиной, думаю, будет лучше. Тем более там сейчас тоже дороги не очень.
Зараз автівка із задоволеними бійцями та волонтерами відправляється на шиномонтаж, щоб відразу поміняти резину. Оксана Заводовська, Роман Росоловський. Спеціально для Медіагруп «Нові проекти».